І там все було вивернуто, і кістки перебиті.
Ну, да, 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 да.
Да. Ой. Так що тут. Ой, Господи, Боже милий, да.
Улыбаемся. Нас снимает не скрытая камера.
Щас. Давай, Валю, я тобі що-небудь прочитаю.
О, почитай.
Цікавеньке. Давай.
А ну давай, давай.
Ну, конечно.
Давай, а то таке.
Кожна байка чогось навчає.
Да.
Давай.
Хочу зараз привітати я тебе з великим святом. Хочу також побажати, щоб добро прийшло до хати. Щоб була ти завжди мила, елегантна і красива, справедлива, терпелива, <laughs> ніжна, радісна, щаслива.
Ну, как сейчас. Все
Щоб ще бадьорості і сили, щоб кохав тебе твій милий.
А что ты на Мишу смотришь?
А на, а на кого?
Ну, на Женю посмотри.
Нема більш нікого.
Милый же, а не муж.
Ну, она считает, что должно быть все в одном.
Это она так считает.
Були поруч знов і знов надія, віра і любов.
Віра и любовь. Оля, любовь.
Молодець.
Миша, Женя, Оля и любовь.
Да, да. Ну, ладно.
Привыкла э, крутиться как-то и чтобы распределять свои силы на все. Вот как-то они более ленивые. А благодаря примеру, который у меня всегда был рядом, я понимаю, что надо быть и дома, и на работе все время более-менее активной. И
Гуляти. А я ма... А я доня ма.
Ні, не питай.
Бо давно вже ти увійшла в мої мрії, червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти, повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір, то є бистрая вода синіх гір.
Не шукай.
Його кохає, Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде.
За дівчину піду я, я,
Та я піду я, піду я, вийдеш ти та вийду я.
я.
А вдож.
А я в батька один син, а я в батька один,
Я багата, а я батька один син. А я батька один син, один син, гуляти хоч би з ким.
а я в батька один син, один син, погулять би хоть би.
А я донька, а я донька мамчина, а я доня мамчина, а я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчена.
А я дочка мамчина, а я дочка мамчина, а я донька мамчина, мамчина, цілувати.
А то.